А.В. Ґейґер. Підпишись на мене знову. Запис у щоденнику. Номер 32. 20 вересня 2016 року. Мені ніколи не стане ліпше. Я відчуваю, наче останні 3 місяці вибиралася з глибокого темного провалля, а тепер не втрималася і знову впала в прірву. Я не знаю, чи хочу спробувати ще раз. Теса намагалася зосередитися на написаних словах, але перед очима все розпливалося. Вона апатично сиділа в кріслі мішку. Після сварки із Скоттом 3 дні тому вона ледь знаходила сили, аби підвестися з ліжка. Дівчина ледь ворушилася, єдине, що вона робила, набирала номер телефона Скотта. Нарешті цього вечора він написав у відповідь, але її полегшення випарилося, коли вона прочитала повідомлення. Припини телефонувати, це кінець, не змушуй мене змінювати номер. Теса відчула, що в її очах знову бринять сльози, і вона розлючено змахнула їх. До біса Скотта, наче вона жалюгідна обожнювачка, яка не розуміє натяків. Принаймні після цього повідомлення Теса прокинулася від летаргії достатньо, щоб повернутися до щоденника. Потрібно продовжувати писати, сказала вона собі. Продовжувати рухатися, слова Скотта не мають значення, просто заповнити одну сторінку, щоб їй було що показати під час наступного сеансу терапії. Теса нахилилася, згорбивши плечі, і знову почала писати. Я могла би впоратися із втратою Тейлора, або навіть Скотта, але обох за один день. Як мені це пережити? Нічого не залишилося, я зневірена. Теса заплющила очі, намагаючись почути голос свого внутрішнього терапевта. Вона знала, що скаже доктор Ріган, прочитавши цей запис. Тесо, ви не вважаєте, що, може, катастрофізуєте? Вона згадала, коли доктор Ріган уперше пояснила сенс цього терміну. Катастрофізація – форма спотвореного мислення, через яку проблеми видаються більш нездоланними, ніж є насправді. Це воно? Теса похитала головою, ручка рушила сторінкою. Я не катастрофізую. Це насправді катастрофа, справжня катастрофа. Іноді трапляються насправді жахливі речі. Я не можу просто вдавати, що нічого не сталося.
І різко зітхнувши, Теса згорнула зошит. Він не допомагав. Зараз вона відчувала лише надзвичайну гіркоту. Теса не знала, кого ненавиділа більше: Скотта за його легковажну втечу, доктора Ріган за її беземоційність або Тейлор. Тейлора брехуна, який знищив весь її світ своїми дурними жартами і натяками. Вона має відволіктися на будь-що, аби заспокоїти болісну тугу в грудях. Очі натрапили на телефон. Теса перетнула кімнату, аби взяти його. Навіть якщо тепер вона не мала жодної людини у світі, якій насправді не байдуже до неї, ще є Ерік Торн. Теса підключила навушники і обрала улюблену пісню. «Поговори зі мною, Еріку», – прошепотіла вона. «Розкажи таємницю, скажи мені, що з тобою відбувається». Наче відповідь на її прохання, його м'який гладкий тенор заспівав перший куплет «Алоe Вера». «Ми були на твоїй терасі, я випив усе твоє вино. Ти сказала, крихітко, зміни все, позбудься від цих смуг засмаги». Із низьким стогоном Теса тиснула на кнопку звуку, аж поки в вухах не заболіло. Голос Еріка гув усередині голови. Занадто голосно, аби можна було втримати це довго. Але недостатньо голосно, аби заглушити палаючий біль. Я заснув під звуки твого лагідного шепоту, але ти залишила мене там обгорати, утекла з єдиним ключем. Ерік сидів у готельному ліжку, дивлячись на останні твіти. Він щодня писав Тесі, але вона не відповідала. Тепер цей аккаунт був абсолютно мертвий.
Якщо вам сподобалось і ви хочете дізнатися, що було далі, то цю книгу ви зможете знайти в нашій бібліотеці.